Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A. І я знаю, що багато людей захоплюються Гаррі Поттером, і я також їм захоплююсь. Я прочитав всю серію книжок. Да, ось ви бачите першу книжку. І сьогодні в мене огляд пазлу про Гаррі Поттера, Гаррі Поттер та його друзі. Ось такий пазл, як ви бачите, на сто шістдесят деталей. Позаду нього, позаду, да, на задньому плані ми бачимо події, які були, траплялись з Гаррі. Да, це День Святого Валентина, це ельф-домовик Добі, це вони готуються до квідичу, ну і так далі. І на передньому плані ми бачимо самого Гаррі Поттера, ось він, та його друзів. Да, всім відома Герміона Грейнджер, Рон Візлі, да, це його найкращі друзі Гаррі, а також ключник Гоґвортса Гегрід та директор школи, це в нас Албус Дамблдор. І так, ну, ось так пазл він виглядає. Ну, давайте його розпакуємо. Ось так він виглядає. Так, я його висипаю. Це нам більше не знадобиться. І спочатку, да, я перевертаю всі деталі, да, щоб вони були різнокольорові, а не сині. І так, я перевернув усі деталі, і щоб легше, да, вам така порада, щоб легше зібрати пазл, то спочатку я починаю з рамочки. Да? І так, починаємо. І так, в мене рамочка готова, і тепер приступаємо далі до зборки інших деталей. І так, друзі, як ви бачите, вже більшість пазлу готова. Нам залишилось трішечки дозбирати ще Гаррі та інші картинки, да, події, які з Гаррі траплялись.
І так, як ви бачите, ось такий пазл Гаррі та його друзі в нас зібраний. Ось такий він у нас красиво вийшов. Вийшов і вийшов. І е, ставте вподобайку, якщо вам це сподобалось це відео, та підтримайте канал підпискою. І пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв відеоогляд ось цього замку Гоґвортс.